Доброго дня, компанія «AutoFocus». У нас нове надходження, це у нас Audi Q сім дві тисячі сімнадцятого року випуску. Маємо неймовірний просто колір автомобіля, невеликий пробіг, трьохлітровий бензиновий двигунчик, повний привід, це як має бути, престиж, комплектація даної автівочки. По Америці просто мінімальні пошкодження, у нас була задіта дверця, дверка у нас помінена. Камера триста шістдесят, задні передні парктроніки, у нас присутній безключовий доступ. Полетіли по салончику. Заднього пасажира у нас шторочка є, центральний замочок, склопіднімачі. Салончик у нас шкіряний, з центральним підлокітником, підголівник третій, третій ряд сидінь також присутній, клімат багатозонний, задній підігрів у нас є, величезна просто панорама. Далі, по передньому ряду у нас також присутні дотяжки дверей, сліпі зони, пам'ять та повний електропакет зі складанням зеркал, преміальна акустика Bose, шкіряний салончик на електричних регулюваннях з підігрівом вентиляції переднього ряду, датчики світла, датчики дощу у нас присутні в даному автомобілі, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, з підігрівом керма, L E D приборна панель без помилок, камера триста шістдесят, клімат підігріви, клімат багатозонний, звісно, електроручник, управління мультимедіа, все є в даному автомобілі. Ось така. Тяжки працюють просто ідеально. Адреса у нас Михайла Гришка чотири А, ми працюємо з дев'ятої до дев'ятнадцятої. Метро Позняки, кредит, лізинг, обмін, у нас все доступно, тому чекаємо вас в гості.